Шановні колеги, сьогодні, в День Конституції, я хотів би наголосити, що Конституція – це не лише гарантія відповідних прав і свобод громадян, не лише повноваження і обов'язки органів влади, а Конституція – це наша програма дій, дорожня карта, що і коли ми маємо робити. І пріоритетами, я цим пишаюся, що мої пропозиції були підтримані Верховною Радою щодо змін до Конституції і визначення європейської та євроатлантичної інтеграції як головним завданням всіх гілок і всіх органів влади. Верховна Рада має зробити свою частину роботи. Я хотів би ще раз відзначити і подякувати роботу колег з нашої групи Парламентської асамблеї НАТО, бо це було перше політичне рішення, коли країни-члени НАТО запрошують Україну і підтримують її майбутнє членство. Зараз ми були в Лондоні, і під час зустрічі з міністром закордонних справ Клеверлі, під час зустрічі з депутатами британського парламенту ми забезпечили, що було спільне рішення кожної країни, включно з Німеччиною, включно з багатьма іншими країнами, на підтримку запрошення України. Вікно можливостей дуже мале. І сьогодні Європу захищає не 5 стаття НАТО, а синьо-жовтий щит Збройних сил України, найсильнішої і найбільшої армії Європи. І сьогодні ми маємо довести, що це win-win cooperation, взаємовигідне співробітництво, і саміт НАТО 11-12 має запросити Україну до членства. Дякую, слава Україні!